Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами знову я DiAmAnToVa, і ми погнали! По під музичку. Там і я думаю, ви пам'ятаєте, ми колись грали в ось цю гру, і в мене є ось такі руки, тобто мені вже не треба оті паркури проходити: зелений, червоний, блакитний та синій. І, до речі, ставте лайки та підписуйтесь. І тут з'явилась ось така хеллоуінська мапа. Її тут не було. А, це лазер. І тут привидики. І так, це карта, де буде музичка грати. Ось бо ці лазери досі не вдарились. І тут такий виступ. А, Оп, оп, оп. А тут буде легше з ключиком. Тут що, хмара буде уверху? А! Я думаю, що я новачок. Блін. Та що ж таке? Надо їй помститися якось. Блін, коли я вже ту хмару отримаю? Що тут вже одна й та сама пісня грає? Коротше, друзі, я не розумію, чого я на відео так говорю мало. Але ладно. І так, друзі, чого я так швидко привіталась, тому що я хотіла під музичку проходити. І, до речі, я ще хотіла сказати дякую за 230 підписників. Я просто в шоці. Дуже вам всім дуже дякую. Мені дуже приємно, що це за зірка. Ладно. І я хотіла вам сказати, що мені Це біла якась рука. Прикольно. Мені ще, ну, можна сказати, трошечки в лапках. Ну, ще треба 70 підписників, і в мене буде 300. А, аж 70. Що так багато, а? Ладно. І в мене буде 300. І я на 200 підписників поки нічого не робила, типу, не знімала ніяких відео. Я їх буду знімати. Відео в мене вийде післязавтра, прямо зразу на Хеллоуін. Воно вийде, я його знімлю в день, а викладу ввечері. Вгадайте чому? Бо ввечері на Хеллоуін, там, ну, ті, хто святкують його, збирають цукерки. Тому я його викладу ввечері. А от це буде воно про Roblox, і про Minecraft, і про Avatar World одне відео. Типу, я там буду як його, грати у Roblox. Спочатку там привітаюся з вами і все таке скажу. Типу, всім привіт, друзі, сьогодні з вами Здоя DiAmAnToVa. І потім зіграю трішки в Roblox. І після того, як зіграю в Roblox, нажму паузу. Перейду в Майнкрафт, зніму якесь відео про Хеллоуін у Майнкрафті. Перейду в Avatar World і зніму в Avatar World. І, можливо, ну це не точно, ще буде Brawl Stars, але я ніколи ще не зніму про Brawl Stars. У мене є там одне відео, але я його, походу, видалила. Ау, блін, а то як? Як? Як вони мені? Мона не тролить, блін. Ти знаєш куда? Давай, пропускай мене. Щас тебе не буду. Ото щас я тебе як двину, потім, о, поки вони б'ються. А, блін. Чого я не стрибну? Алло, а де музика? Я не поняла, де музика. Музика пропала. У нас в цій грі. О, ой. Я цю знаю.
Блін! Я не знаю, як це пройти. У мене навіть читів немає, щоб це пройти. Боже, дайте чили пройти просто. Оце вам що, складно? Ви мене тролили, і я буду вас. Все. Нічого не знаю. Цього по-любому чити є. Давай, давай. І що ти? Давай, що він зробить? Мені цікаво. Алло, це не чесно. Дайте пройти всю карту. Не даєте мені, блін. Все, покасики усім. Взяла, впала. Так, хай рука буде на всяк випадок. Типу, якщо вона. Друзі, а ось тут вже на зелененькому. І мені треба ось це пройти. Давайте. Опа, все, ми пройшли. Це чітко все дуже. До речі, ми можемо подарунок. Через 6 секунд у нас буде ось така пружинка, а через 10 хвилин у нас буде червона, а через 19 аж. Фай, тома, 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 фай, тома, хачатао. І що в нас? Ну, ми, можна сказати, близько в лапках. <laughs> Нам ще дуже багато. Але я думаю, ми пройдемо. Інколи нажимаю паузу. І давайте зараз я теж нажму. Я коли пройду до того червоного, до яскраво червоного, то тоді увімкну відео. Ну, це не червоний, це помаранчевий такий. Просто знизу здавалося, що це червоний. А куди нам? А, все, я зрозуміла.
Завжди ось так треба перевіряти, бо там може бути прохід, ну, тут нема. Так, ну тут просто можна пробігтись, в принципі, нічого такого. І тут стрибнуть, бо бачите. Не, ждемо, поки ХП відновляться. Ви що? Я там з першого разу здохну. Ви не надійтесь на мене. Ну, мені можна сказати, що не дуже багато. Так, ми можемо пружинку. А, так. Опа, ми тепер високо стрибаємо. Фу, скільки воно ХП знімає. Що так? Добре, що у нас є пружинка. Ого. Це чорний level. Так, але ця пружинка, коли ми вийдемо з цієї гри, то вона просто в нас прибереться. Так що таке от діло. Фух, я чуть не впала. А як я? А. Та блін. Давайте я зараз нажму. Так, я пройшла, і той хлопчик трошки нечесно проходить. Бо він там. Ну, я, можна сказати чесно, можна ні. Я з пружинкою, а він просто це бере штучку. Ну, коротше, я думаю, якщо побачимо його, то я вам покажу. Ось, о, бачите цю мотузку? Це він робить. Це не чесно. І нам, до речі, дуже трохи залишилось. Я ще не проходила цю карту до кінця. Я думаю, ви пам'ятаєте минуле моє відео, якщо я його взагалі виклала, я навіть не знаю. Да, я виклала його. Де ми проходили цю карту, то ми от не пройшли її повністю. Так що вітаю мене і нас взагалі всіх. І от, і що я там не дорозказувала, напевно, що на 200 підписників, коли в мене було рівно 200 підписників, я нічого не робила, тому що я так подумала, що я буду Хеллоуін, да, післязавтра. І я на хеллоуінське відео буде і про то, і про то. І отака штучка у мене тепер є. Оце я забрати не можу. Бачите? Бачите? І золотий коврик. Навіть оці руки. Бачите? І оця теж.
Да. Вона за ось стільки робаксів. Ну і так, друзі, ми вже будемо прощатись. І дивіться, як ми будемо з вами прощатись. Ну і, друзі, з вами була я, DiAmAnToVa, DiAmAnToVa 5. Всім па-па. А тома сога то фай, тома, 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 фай, тома хачата.